Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас незвичайний гість. Впізнали його? Це справжній рятувальник. Він допомагає шукати міни та вибухонебезпечні предмети. Так, це пес Патрон, і він буде сьогодні нашим помічником. Ви всі уже знаєте, що на нашу країну напав лютий ворог. І тепер багато місць, які були безпечними, зараз можуть нести велику небезпеку. Міни можуть бути будь-де, і вони непомітні, тому що їх роблять сірого, зеленого, коричневого кольорів, щоб замаскувати їх у місцевості. Вони можуть бути різного розміру, від маленької до великої, та мають різну форму. Подивіться, на що схожі ці міни. Це морська міна. Вона плаває по воді. На що вона схожа? На м'яч їжак. А ця міна на що схожа? На консервну банку. А ця міна теж дуже небезпечна. На що вона схожа? На метелика. Її так і назвали міна-метелик. Вибухові предмети можуть бути у найнеочікуваних місцях, у іграшках, книгах, солодощах. Тому, якщо це річ не ваша, не чіпайте її, малята, запам'ятайте, як виглядають ці предмети та ніколи не наближайтеся до них. Та не чіпайте ні руками, ні ногами, палицею і камінцем. І якнайшвидше відходьте, адже міна може зірватися від найменшого коливання.
Малята, дам вам одну надійну пораду. Якщо ви бачите незнайомий вам предмет, виконайте такі правила безпеки. Зупинись, не чіпай, повідом дорослих.
Не забувайте ці правила, бо вони врятують вам життя. А зараз давайте допоможемо знайти Патрону всі міни та знищити їх. Вкажіть на предмет, який ви вважаєте небезпечним.
Молодці, малята, гарно пограли. Тож, малята, будьте завжди уважними і обережними на вулицях, ігрових майданчиках та не забувайте про правила безпеки. Вже час прощатися з патроном. До нових зустрічей. Бувайте!